Був самий звичайний день. Я проснувся з самого ранку в першій годині і задумався над чимось. Я думав, думав і ще раз думав. І тут я зрозумів, що у мавп є хвости, а ми, люди, теж примати, але які мутували в людей. І виникає питання: як так сталося, що вони мають хвости, а ми не маємо? Я вирішив загуглити і... 20 мільйонів років тому у деяких приматів сталася еволюція, що і спричинило до зникнення хвостів. Але не у всіх. Такі як білогрудий капуцин, гусар, у них хвости лишилися. А от у приматів, з яких пішла еволюція людини, такі як проконсул і єгиптопітек, з них почалася якраз ця еволюція. У мавпи єгиптопітек хвіст ще був, а от його родича проконсула вже його не було. Але ж до чого тут взагалі еволюція, які в біса хвости, мавпи, да? А до того, що насправді в них хвости нікуди не пропадали. Просто еволюція їм сказала: хвости вам більше не потрібні, тому живіть без них. Ну, вони лишилися в мавп, але просто зрослися з їхнім хребтом. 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 Всім відомо, що в людей взагалі хвостів немає і ніколи не було. Но не потрібно розчаровуватись любителям аніметянок з хвостиками і вушками. Насправді вчені вияснили, що в людей хвости є. Коли зароджується ембріон, то в неї проростає невеличкий хвіст довжиною в 2-3 см. Але це триває недовго, бо пізніше він просто зростатиме з хребтом, як я говорив раніше в мавп. Там. Але це ж не означає, що у нас хвостів немає, він в нас є, але ми просто його не бачимо. Насправді він знаходиться всередині нас, а точніше в тазовій кістці. Якщо ж ми заговорили про еволюцію людини, то давайте я покажу, як буде виглядати людина через пару поколінь за уявою вчених. Подумайте ви, напевне, да? Але насправді це буде, якщо ви продовжите страдати фігньою. Але давайте розберемо все по порядку і що станеться з кожним нашим органом тіла. І почнемо давайте з самого такого головного, це шия і спина. Коли ми постійно дивимось вниз на телефон або вгору на монітор, то напружуються частини тіла, які відповідають за постанову. Унаслідок цього шия і спина людини в 3000 році нахилиться до грудей. Текстовий ніготь. В принципі, тут нічого такого немає, бо люди вже, в принципі, чуть звикають до цього. Це просто палець, який буде виглядати ось так от через пару поколінь. Тому що люди привикли тримати в руках телефони і постійно писати якісь повідомлення, кидати друг другу мемі.
Друга повіка. В принципі, як це взагалі може бути, якщо у нас і так, і так вже вона є? Навіщо нам друга? У людини майбутнього, ймовірно, розвинеться більша внутрішня повіка, яка запобігатиме впливу надмірного світла. Ще один варіант: кришталик ока еволюціонує таким чином, щоб блокувати вхідне синє світло від екранів, незважаючи на проходження іншого світла з високою довжиною хвилі, такого як зеленого, жовтого або червоного. Ну, в принципі, тут все зрозуміло, там захищають від моніторів, від більшості поганого світла, яка впливає на нас. Але давайте тепер поговоримо про найголовніше, про череп і людський мозок. Череп у людини в 3000 році буде значно товстіший, аніж зараз, але мозок зменшиться. Люди вже зараз не мусять думати занадто багато, аби вижити. Сучасний світ сприяє тому, щоб зробити життя кожного максимально простим і комфортним. В світі є два варіанти еволюції людини подалі. Я тільки що вам розказав перший варіант. Але який варіант може бути другий і як він взагалі може статися, якщо вчені сказали, що це 100%? Відсотков. А все дуже просто. Як ви знаєте, я на своєму YouTube каналі викладав відео, що може викликати кінець світу. І знаєте, це швидше всього може бути і правда, но надіємося на хороше, і цього всього не буде. Но це не суть сьогоднішнього відеоролика. І знаєте, якщо почнеться якийсь апокаліпсис, ядерна війна, да, оце от все, то людина перестане сидіти в телефонах, в комп'ютерах і їй придеться виживати. Вона почне по чуть адаптуватися до таких умов і почнеться еволюція самої людини в ліпшу сторону для неї. Так що ніхто не знає, як це буде виглядати, як буде виглядати людина в таких умовах, але такий варіант теж має бути місцем. Ну а на цьому я з вами буду прощатися. Не забувайте підписуватися, а також ставити лайки, щоб дізнаватися багато чого нового. А з вами був Тайнофобія, і запам'ятайте, ми живемо, поки дихаємо. До зустрічі на нових відеороликах.
You can run, but you can't hide.